Все наше життя – гра, так кажуть. Гросмейстери вміють унікально здійснювати ходи на ігровій дошці. На рівні земної дійсності життя вчить обирати та робити ставки. Наскільки вірний вибір відчуває душа. Якщо у спокої, то вибір зроблений за законами Всесвіту. Якщо в смутку, сумує, засуджує, є перекіс, а радість витікає. Давайте жити за новим, друзі, щоб життя не ставило нам мат, необхідно зробити хід конем, створити реальність, де завжди у душі тепло, де серце розквітає від любові. Усі країни світу об'єднані, світло ллється, щирість усюди, а нові закони наш Творець придумав. Життя продовжується у грі. Тепер божественність скрізь.